Четверте. Відкрити файл заготовку. Відкрити аркуш, на якому виділені жовтим кольором планшети дешевші 2000 гривень, і виділіть червоним кольором 5 найдешевших планшетів. Ну, ми зробимо трошки не так. Ми зробимо окремий аркуш спеціально для цього, а щоб він був такий же, як і вправа 2, з самого початку ми скопіюємо аркуш вправа 2 і назвемо його вправа 4. Так, вибираємо аркуш вправа 2, правою кнопочкою по ньому клацали, перемістити або копіювати, перемістити в кінець, створити копію, ОК. Далі правою кнопочкою по новоствореної копії аркушу перейменувати і в кінці редагуємо, вписуємо четвірку. Далі нам треба буде ось в цьому діапазоні Е5, Е15 виділити 5 найдешевших планшетів. Як це зробити? Ну, вкладка "Основне", умовне форматування, правила для перших і останніх значень. Ну, якщо ми виберемо перших 10, це будуть 5 найдорожчих, а нам треба 5 найдешевших. Значить, нам треба 10 останніх елементів. Ось ми їх вибираємо. Тут вибираємо 5 замість 10 ставимо. Значить, буде 5 останніх. І розкриваємо другий список, настроюваний формат, вибираємо червоний колір і натискаємо ОК. І підтверджуємо. Ну, як бачите, всі 5. Але питання, чи якщо я шостий добавлю, чи буде він виділений червоним? Перевіримо. Ось наш планшет, який ми раніше вже розглядали. Ставимо йому 75 доларів. Так, він став червоним, але він ввійшов в п'ятірку найдешевших. А той, який був ось перший в списку, він став жовтим, бо він уже шостий з найдешевших. Якщо я тут знову 75 заміню на 105,78, то, як бачите, все помінялося навпаки. Тобто наше умовне форматування працює. Таким чином ми виконали і четверту вправу.